Такі бульйонні кубики завжди мають бути у вашій морозильній камері. Варите звичайну кашу, додайте один кубик у каструлю. Прокинулись з головним болем після вчорашніх посиденьок, додайте один кубик у воду, посоліть, доведіть до кипіння, перелийте в чашку та пийте. Або додайте картошину і зваріть легенький суп, вам відразу стане легше.
На вершковому маслі обсмажую моркву та цибулю до м'якості. Вершкове масло можете замінити на олію, але на вершковому буде смачніше. Додаю куряче філе, солю, доливаю води і тушкую до готовності курятини. Перекладаю в зручну ємність і пробиваю блендером. На цьому етапі можна додати ще якихось спецій. Я додала ще трохи солі, чорний перець, сушену зелень та сухий часник. І ще раз все пробиваю і розкладаю по формам. Відправляю на декілька годин в морозильну камеру, а потім перекладаю у пакет. І тепер бульйонні кубики завжди будуть під рукою.